Слава Україні! З 1 вересня усі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери. Понад 29 тисяч військовослужбовців повернулися до служби після СЗЧ. У Хмельницькому затримали чоловіка, який з пістолетом пограбував водія. На Шепетівщині зіткнулися мотоцикліст та скутерист. Має 5 хвилин, щоб в подробицях розповісти про це та інше. Стрілянина у черкаському Макдональдсі. У місцевій поліції повідомили деталі. Чоловік зайшов до приміщення, здійснив кілька пострілів із зброї, внаслідок чого сам себе поранив, а після того зачинився у вбиральні. У результаті спеціальної поліцейської операції відвідувачів та персонал евакуювали, а згодом спецпризначенці КОРД затримали стрілка. Медики надають йому необхідну допомогу. Мотиви скоєного встановлюються. Термін повернення на службу із поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які самовільно залишили частину, спливає вже 30 серпня 2025 року. Про це наголошують у Державному бюро розслідувань. Законом передбачений спрощений механізм, який дає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу у спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили СЗЧ, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Це стосується лише тих, хто залишив частину до 10 травня 2025-го та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону із 29 листопада 2024 року по серпень 2025 на службу вже повернулися понад 29 тисяч військовослужбовців. Міноборони посилює прозорість роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. З 1 вересня усі працівники ТЦК та СП зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або ж вручення повісток. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. За словами міністра оборони, наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько 85%. Наразі триває робота над їх закупівлею. У Хмельницькому затримали чоловіка, який з пістолетом пограбував водія. Про злочин поінформували у поліції області. Увечері 5 серпня на вулиці Степана Бандери невідомий із пістолетом відібрав у 23-річного хмельничанина айфон та втік. Напад стався близько 21:40, коли потерпілий виїжджав із паркувального майданчика поблизу міського пляжу.
Поліцію викликали знайомі потерпілого і вже менш ніж за годину патрульні вирахували та затримали підозрюваного неподалік. Ним виявився 38-річний місцевий житель. У нього вилучили викрадений телефон та пістолет, який, за попередніми даними, є стартовим. Зловмиснику оголошено підозру і наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. ДТП за участю двоколісних на Полонщині травмувалося двоє людей. Вчора неподалік села Буртин зіткнулися мотоцикл, яким керував 68-річний житель Понінківської територіальної громади, та скутер, за кермом якого перебував 58-річний житель Полонного. Водій мотоцикла госпіталізований, кермувальнику скутера надали медичну допомогу на місці. Триває розслідування ДТП. Хмельницьку громаду відібрано для участі у грантовому проєкті «Мери за економічне зростання». Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Цей проєкт – спільна ініціатива ЄС, програми розвитку ООН, яка спрямована на впровадження сучасних підходів до місцевого розвитку. Серед десятків претендентів із України, Молдови та Вірменії Хмельницька громада отримала можливість для розвитку потенціалу муніципалітету, обміну досвідом та зміцнення локальних, регіональних і міжнародних партнерств. А ще поетапну фінансову підтримку, початковий грант на розробку портфеля інновацій та подальше фінансування для реалізації рішень із фокусом на економічну стійкість і зелений перехід. Сума підтримки до 120 тисяч доларів США. Цією інформацією завершую випуск. Вже готуємо для вас оновлений, тож незабаром побачимось.